Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Друзі, сьогодні тринадцяте січня і хочу сказати, що в нас зараз дуже великі е, знижки в магазинах. Е, пару днів назад ми заїжджали в торговельний центр, в торговий центр Валсур у нас в місті, в Ваядоліді. І людей було багато, але ми заїхали туди назад, нам дещо треба було швидко купити в, в Ківоко. Ківоко – це магазин для тварин. Ми бистренько заїхали і, і купили, що нам треба, і поїхали. І, але людей, боже мій, ви знаєте, парковки забиті, людей багато, всі щось ходять, купують, вибирають. Тому що дійсно великі зараз дуже знижки, дуже великі скидки. І зараз ми заїхали до нас, <clears throat> заїхали до нас в салон, нам треба забрати деякі документи чоловікові, і поїдемо зараз так само в торговельний центр Ріо Шопінг у нас є, він великий такий, дуже досить великий. І я також хочу дещо придивитися, може дещо для себе виберу, щось дітям, чоловікові. І ще перед цим заїдемо в Декатлон, тому що в Декатлоні нам треба купити боксерські перчатки для сина, вибрати. І заїдемо в Декатлон так само, я, можливо, там щось познімаю, вам покажу. Якщо не зніму, то ну, Декатлон – це спортивний магазин, там все спортивне. Я вже в своєму, на своєму каналі я багато відео з Декатлону знімала. Якщо ви хочете, ви можете пройтись, подивитися по моїх відео. Але більше мене цікавить саму зараз поїхати на скидки і щось купити для себе, для дітей. Не спортивне, а щось, якусь одежу гарну. І вже щось таке більш на літо, тому що зима вже закінчується. Ну як, вона ще не закінчується, середина зими, але мені вже більш хочеться щось таке на літо. Так що я вас запрошую. Так, друзі, хочу зайти в магазин Кіабі. У нас, бачите, скидки почались, так що давайте зайдемо. Я, може, щось собі виберу, куплю і вам покажу. А це зайшла в Кіабі і побачила отакий от топ з паєтками, такий переливається. Це е, бархат, тканина на бархаті, вишита паєтками от такими. Дуже мені сподобалось. Раніше вона, раніше цей топ був, е, раніше був вісімнадцять євро, а зараз дев'ять євро. Е, зараз піду приміряю і візьму, не знаю, мені тут чи М-ка, чи Л-ка треба. В общем, поміряю, подивлюсь.
Е, так, друзі, ось я в роздягалці зараз, і ось я взяла два, два таких топи, щоб поміряти їх. І я візьму собі ось цей. Я беру, я беру елічку. Елічка. Емочка на мене маленька, я беру елічку. Та на мене маленька, а ця буде якраз. І взяла поміряти, зараз вам покажу. Але це дуже великий. Ну, я взагалі-то люблю речі оверсайз, щоб були. І ось такий гарненький, це плаття, плаття світер. Також зараз по скидці. Зараз він двадцять євро, а був двадцять п'ять. І трошки велике. Ну, не трошки, а навіть, я б сказала, дуже велике. Але сама тканина дуже така приємна, дуже, ну, мені дуже сподобалося воно. І я взагалі люблю чорно-білий колір, мені подобається. Ну, люблю таке. І трошки воно велике. І ще покажу вам, взяла ще одне платічко, поміряла. Воно ось таке тигрове, ну, я не знаю, як ця тканина називається, але рукав тут широкий, внизу завужений, і е, ось така тканина на рукавах. А тут є підкладочка, тут нічого не просвічується. Просвічуються тільки рукава. Ну, насправді, платячко дуже гарне, але теж, ну, просто дуже велике. Дуже на мене велике воно. І я його не беру. Я тільки візьму один топ, тому що і так само вон, ціна його була тридцять, ціна була тридцять два, а зараз двадцять п'ять. Але дуже велике також. Щось я... І менших нема. Менших нема, так само, як нема менших е, оцих світірків, світера платячка. Їх теж менших нема, але дуже мені сподобалися. Ну, не судьба, значить. Е, дівчатка, вийшла з роздягалки і вирішила вам підійти. В роздягалці погане світло. І вирішила отут показати, як виглядає платячко. Є такі чорні і є от таке. М, такого кольору. Але воно дуже гарно виглядає. Єдине, що я ж кажу, що воно дуже-дуже велике, але насправді дуже гарне платячко. І фасон такий гарненький, ну, дуже велике. А ось, друзі, я зайшла в дитячий магазин і подивіться, які гарні кофтинки такого спортивного стилю. Була дев'ять дев'яносто дев'ять, ну, тобто десять євро, а зараз п'ять євро. То я візьму. Мені дуже сподобалася, вона така тепленька. Всередині вона така салатового кольору.
А на, така флісова вона, флісова, знаєте, така тепленька. От і в хаті буде йому добре е, ходити в ній, і це для найменшого хочу взяти. Дуже сподобалася мені вона. Ну і тут теж дуже багато зараз скидок. Подивлюся, може ще щось візьму. Ну це я беру однозначно. Просто безплатно, ціна смішна. Так, друзі, взяла оцю кофтинку і взяла оці штанці. Е, і черга така велика, що просто звідси з входу аж он туди. Дуже велика черга, дуже. Люди всі беруть по скидкам, хватають, тому що дійсно ціни дуже дешеві. Дуже дешеві. Ось я вам ще раз покажу. Е, кофтинка п'ять євро і так само п'ять євро штанці ось ці. Зараз я попробую одною рукою. Ну так не можу зараз, я виключу камеру, покажу вам. Так, і ось чотири дев'яносто дев'ять штанці. Були сімнадцять дев'яносто дев'ять, а зараз чотири дев'яносто дев'ять штанці. І кофтинка така сама ціна. Тобто, я рахую, були якщо вісімнадцять і зараз за п'ять, це також дешево. Друзі, магазин називається ось так, оце його назва. І це там каса. А я стою ще аж тільки тут поки що, бачите? Ще дуже далеко мені поки дійти. Люди на, на скидках скуповують все. Заїхали в магазин Макро і гляньте. Я, чесно кажучи, живу на світі вже майже п'ятдесят років. Ну, не майже, не п'ятдесят ще, ну майже. Ну, я мала на увазі, що перший раз бачу такий сорт білої клубнички. Червоний то це відомий всім, звісно. Є маленькі упаковочки, є великі отакі в ящичках. А от білу перший раз бачу в своєму житті. І коштує вона ящик вісім двадцять дев'ять. Е, тут іде один кілограм. А ні, в ящику тут не один кілограм, в ящику, а може й один, правда. Напевно, один кілограм. Ну, але ніколи не бачила такої. Факт в тому, що не бачила. Е, також заморожені різні фрукти, ягоди. Ягоди і фрукти, звісно, теж тут є. І ось по кілограму такі є. Малинка, чорниця, Просто чорниця є, просто малинка, ананаси, чорниці, е, єжевіка, мора по-іспанськи. Ось тут у нас тропічні фрукти заморожені. Тут просто папая, клубничка, це теж клубничка, манго заморожене. І тут манго заморожене, і ще є в нас авокадо кусочками. Великий вибір дуже. Так, а я хочу взяти мої любимі профітеролі. Дуже люблю їх. Тут є різні, але я люблю е, з білим кремом. Такий є сметанка взбита з цукром. Мені дуже вони подобаються. І я їх собі зараз візьму. Так, я ось взяла, тут йде один кілограм. Ось так от вони виглядають. Це я ближче вирішила вам зняти. Ось так виглядають. А тут, до речі, риба. Рибний відділ, і креветочки, і риба, ось кусочки риби заморожені. І тут кусочки риби. Це тунець, такі великі куски тунця. І є маленькі кусочки, на маленький тунець порізаний, ну і великі. Так, це ми приїхали зараз в Декатлон, де заходимо. Ось відділ для бокса. Різні перчатки тут великі. Великий дуже вибір. Ось. Так що зараз вони виберуть мої. Ось каски різні. Всякі, в общем, капи. Різні розміри кап. І от такі, і ось такі протекторас для голови. Я не знаю, каски, щоб від ударів зберігати. Ось. Ремні різні, різні ціни, і є теж скидки.
Побачила гарні моделі кросівок. Е, скидка. Раніше були вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а зараз шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І є різних кольорів. Є такі сіренькі, є такі мій е, любимий колір. Ну, не самий любимий, але мені подобається такий колір. Салатовий. І отакі голубенькі є. Такі різненькі. Кросівочки тут є. Великий вибір. В Декатлоні дуже великий вибір кросівок. Є з чого вибирати. А є ще от такі теж модельки. Трошки відрізняються вони від тих, що я вам тільки що показувала. Але теж дуже гарні, дуже подобаються мені. Але на них скидки немає, вони коштують сто євро. От такі сто євро коштують кросівочки. Але дуже цікаві моделі. Мені сподобались також. Так що йдемте далі. Ось, кажу, покажіть, що ви вибрали. Це скакалка така, капа, а це резинка, да? І такі
Це бінти на руки намотав, а не резинка.
перчаточки. А, це бінт? Бінт на руки наматувати. Ну, я ж не знаю. Я дивлюся, що воно щось таке, як резинка.
Резинка. Резинка, резинка на рибалку.
<laughs> Ну, добре, от такі вибрали. А що, червоний хотів? Не хотів другого кольору?
Червоні такі.
Добре. Друзі, нам перед Новим роком, верніше перед Різдвом, син подарував е, ногу хамона. Ну, хто живе в Іспанії, ви знаєте, що це таке хамон. Ось це така свиняча велика лапа, е, м'ясо. І ми вирішили з чоловіком е, зробити на TikTok відео гарне. Ну, і я щось зараз згадала за це відео і вирішила вам теж показати. По-перше, щоб ви побачили, хто живе на Україні чи в Росії, хто не бачив хамон великий в лапі, в куску, як вона виглядає, то це ось так от він виглядає. Така підставка є, на цю підставку кладеться хамон і ця лапа ріжеться. І м'яско їсться. І е, хочемо показати от зараз, який прикол, яке ми відео на TikTok робили з чоловіком. Зараз зверніть увагу. <laughs> От зараз я вам отак її просто як показую, кручу.
Ось. А потім самий буде прикол, як е, чоловік буде ставити, е, витягувати е, бутилку з горілкою. Е, це саме таке цікаве буде, е, ви побачите. І от зараз буде саме-саме цікаве. <laughs> Дивіться уважно. Не знаю, щось нам так захотілося, і ми зробили собі таке, знаєте, якби веселе передріздвяне відео на TikTok.